Ходи, собачко, не лежи, нам рібку витягти поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп, схопив дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку, разом потягнули гічку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка баба за торочку. Разом потягнули гічку.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Будьмо уважні.
Премудрість.
Пішла собачка до кицьки Варварки.
Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку витягти поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп, схопив дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка баба за торочку. Кицька собачку за хвостик.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Пішла кицька до мишки сіроманки.
Ходи, сірошко, не лежи, няу, ріпку витягти поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп, схопив дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку, мишка кицьку за хвостик.
Дочка баба за торочку. Кицька собачку за лапку. Потягнули і покоти, коти, котилися. Упала ріпка на діда Андрушку, а дід упав на бабу Марушку. Баба упала на дочку Нінку, дочка упала на собачку Хвінку, собачка упала на кицьку Варварку, а мишка шесту шпатку.